Підтримати канал та підписатись у Телеграм можна, перейшовши за посиланням в описі. Дякую та приємного перегляду. Мене звати Микита. Ця історія не просто спогад, це шрам, що залишився в моїй пам'яті на все життя. Коли я згадую той будинок, навіть зараз, у дорослому віці, в грудях з'являється важкість. Словами важко передати той стан, коли ти живеш у страху, в постійному очікуванні чогось темного, незрозумілого. Але все починалося добре. Занадто добре. Ми з сім'єю переїхали у невеличке місто. Батьки втомились від міського галасу, постійної метушні та високих цін. Тато отримав добру пропозицію по роботі, перевели на філію в іншому регіоні, а мама давно мріяла про свій сад і спокій. Будинок був старий, але доглянутий. Два поверхи, високі стелі, багато дерева всередині, ще й з величезним подвір'ям. Старий сад з дикими яблунями, клумби. Видно, що колись тут хтось любив землю. І, що мене найбільш вразило, колодязь у дальньому куті двору. Глибокий, кам'яний колодязь з дерев'яним дахом, який, здається, був старшим за будинок. Чомусь мені він одразу не сподобався. У перший день переїзду все було як у кіно. Ми раділи, розпакували коробки, бігали кімнатами і вигадували, як все облаштувати. Батько носив меблі, мама вже встигла посадити кілька квітів під вікном. Я стояв біля вікна на другому поверсі і дивився на захід сонця. Вечірнє світло лягало на двір так м'яко, що все здавалося казкою. Першу ніч ми спали на розкладних ліжках просто посеред кімнат, ще не встигли все розкласти. Відчуття новизни, запах фарби й старого дерева. Було навіть затишно. Дні минали швидко. Ми прибирали, розставляли речі, облаштовувались. Сусіди привітні, але стримані, особливо старші люди. Вони дивилися на нас ніби з жалем, наче знали щось, чого ми не знали.
Один дідусь, побачивши мене біля паркану, навіть тихо спитав: «Це ви в будинок Писаренків заїхали?» Я відповів, що так. Він мовчав декілька секунд і сказав: «Ну, буває». І пішов. Я ще тоді не звернув уваги, але зараз... Зараз би я поставив більше питань. Здавалося, що ми починаємо нове життя. Вечорами тато палив у каміні, ми грали в настільні ігри, сміялись, жартували. Здавалося, що це новий етап, кращий. Але щось у мені вже тоді тихенько бурчало. Не може все бути занадто ідеально. Останнього тижня перед початком школи я почав залишатися пізніше на подвір'ї. Любив сидіти на лавці, слухати тишу і палити. Батьки вже знали. Саме тоді й почались перші дивності. Одного вечора, виходячи на перекур, я побачив, що колодязь відкритий. Кришка була зсунута вбік. Хоча я точно пам'ятав, що вдень тато її зачиняв. Він завжди сварився, мовляв, це небезпечно. Я підійшов, подивився, темрява всередині. Густа, глибока. Кинув камінь, жодного звуку удару. Ніби прірва. Наступного ранку я запитав тата, чи він колодязь відкривав. Він тільки знизав плечима. Ні, я його ще вчора зачинив. Щільно. Але ввечері знов те саме. Кришка зсунута. І ще щось змінилося. Я ніби відчував погляд. Неявний. Просто відчуття, що тебе хтось бачить. З темряви, з глибини. Мама почала скаржитися, що садові ножиці лежали не там, де вона їх залишала. Що граблі стояли під парканом, хоча завжди їх лишала під сараєм. Ми з батьком подумали, що, можливо, хтось з дітей сусідів бавиться, лізе на подвір'я. Але слідів жодних. Земля м'яка після дощу, а відбитків ніде нема. Наче ніхто й не ходив. Одного ранку ми знайшли ляльку. Стара ганчір'яна без очей. Лежала біля сходів на ганку. Мама подумала, що це чиясь іграшка, яку вітер приніс. Але вона була чиста, суха, немов тільки що з нею хтось грався. Я почав замикати двері навіть удень.
Щось у тому будинку було не так. Щось повільно, невидимо починало дихати поруч із нами, наче прокидалося. І тоді настала ніч, яка назавжди залишила відбиток у моїй пам'яті. Одного вечора я вийшов на перекур. Було десь за північ. Ніч була тепла, але в подвір'ї щось нависло, немов перед грозою. Я стояв під навісом, тримав в руці цигарку, коли знов глянув у бік колодязя, і він був відкритий. Я миттєво завмер. Мене прошив холод. В голові промайнуло. Я ж його особисто закривав сьогодні вдень і перевіряв двічі. І я підійшов ближче. Кришка лежала на землі трохи в стороні. Камінь, яким ми зазвичай її притискали, теж. Наче хтось навмисно відсунув усе вбік. Я повільно зазирнув всередину. Темрява, густа, наче жива, і тиша. Жодного звуку, ані краплі, ні вітру, ні шурхоту. І знов це дивне, майже фізичне відчуття, що на тебе хтось дивиться. Повернувшись додому, я навіть не намагався пояснити, чому зачиняю двері на два замки. Просто зробив це. На ранок мама знов сказала, що хтось переклав речі у дворі. Її старий секатор тепер лежав не біля сараю, а в глибокому бур'яні за яблунею. Граблі взагалі опинилися в підвалі, хоча ніхто з нас тут їх не заносив. Батько вже почав дратуватись. Сказав, що, може, це сусідські діти вирішили пожартувати. Та які діти? Сердилась мама. Всі сусіди похилого віку або з малюками. Це ж не міський під'їзд, тут кожного знають поіменно. Я хотів розповісти їм про колодязь, про те, що він щоночі відкритий, але не сказав. Сам не знаю чому. Може, не хотів здаватися істериком, може, боявся, що, сказавши вголос, я зроблю це реальнішим. Наступного дня все стало ще дивніше. Я прийшов додому з підробітку раніше, ніж зазвичай. Батьки були на роботі. Будинок стояв тихий, сонце світило просто у вікна, але всередині було прохолодно. Я кинув речі, пішов на кухню і раптом побачив, що хтось витер конденсат з мого вікна. На склі, в єдиному чистому місці серед запотілих плям, чітко виділявся слід, немов хтось торкнувся пальцем і провів лінію зверху вниз. Я простягнув руку, лінія була суха, немов її зробили щойно.
Я схопив телефон, пробіг по всіх кімнатах. Нікого. Двері зачинені, вікна теж. Тиша. У ту ж ніч я не спав. Лежав у ліжку і слухав. Десь після другої години ночі я почув, наче щось легенько шкребеться. Дуже тихо. Не всередині будинку, а на дворі. Підійшов до вікна, у дворі було темно. Тільки місяць пробивався крізь гілки яблунь. Я дивився вниз, вдивлявся в сад і раптом побачив щось, наче постать. Вона рухалася повільно, її силует ледь колихався між дерев. Я не бачив обличчя, але те, як вона рухалась, не було нормальним. В неї були дивно покручені ноги, і вона наче трохи нависала над землею, а не йшла по ній. Я не міг відірвати очей, стояв, наче в трансі, і тоді вона зупинилась, повернулась, і навіть на такій відстані я відчув. Вона мене побачила. Я відступив від вікна та впав на ліжко. Серце билося голосно, що, здавалось, от-от розірветься. Наступного ранку я нічого не сказав. Боявся, що не повірять. Але в обід мама сама заговорила. Знаєш, вчора вночі мені наснилося, що якась бабця стоїть під нашим вікном. Не пам'ятаю обличчя, але я чула, як вона щось шепоче прямо у скло. Мене знудило. Я не витримав і розповів усе. Про колодязь, про фігуру в саду, про шурхіт. Батько вислухав мовчки, а потім сказав: може, нерви, переїзд, нове місце. У всіх бувають дивні сни. Але мама дивилась не на мене. Вона дивилась у вікно, і я побачив, як по її шиї пробігла гусяча шкіра. А потім настала ніч. Так, та сама, коли я побачив її вперше. Спочатку це була звичайна ніч. Звичайна, доки я не відкрив очі. Я прокинувся несподівано. Горло пекло від сухості, серце билося швидше, ніж зазвичай. Здавалося, що мене щось вирвало зі сну. Я вийшов із кімнати босоніж, намагаючись не грюкати дверима. Йшов на кухню, хотів води. У коридорі було ледь чутно, як цокає годинник. Та раптом Я побачив її. Вона стояла. Просто стояла. На кухні, серед темряви. Бабця, сутула, з сивим волоссям у довгій сорочці, яка свисала до підлоги. Вона стояла спиною до мене і щось робила. Беззвучно. Руки її ворушились над столом, але не торкались нічого. Я не чув ні шелесту, ні зітхання. Тільки її присутність. Нестерпно, гнітючу, мов хмара перед бурею. Я застиг. Мене скував страх. Мене наче прибили до підлоги. Тіло не слухалось, дихання зникло, ніби я перетворився на порожню оболонку. Я просто стояв у коридорі й дивився, як вона щось готує, шукає, перебирає уявні речі. Рухи її були повільні, м'які, але не людські. У них було щось, як у ляльки. Я не знаю, скільки пройшло часу, може хвилина, може п'ять. І потім я відчув. Вона відчуває мене. Але кожною клітиною я відчував, що вона усвідомлює мою присутність. Відчуття, ніби тебе помітили в натовпі хижаків. Я зібрав рештки сили й обережно почав відходити назад. Крок за кроком. Повільно, майже не дихаючи. Я дійшов до кімнати батьків і почав трясти їх. Без слів. Просто трусив за плечі. Там, там бабка, прошепотів я. Вона в нас, на кухні. Батько підхопився, схопив телефон. Мама встала за ним. Ми втрьох вийшли в коридор і... Нікого. Порожньо. Ми ввімкнули світло на кухні. Нікого. Стіл чистий. Стільці як були. Батьки вже подумали, що мені щось наснилось. Але ми тільки почали розходитися по кімнатах, як почули звук. Дзеньк. Щось упало і розбилось. З кухні. Бігом повернулись туди. На підлозі розбитий скляний стакан, який стояв на верхній полиці. Сам. Ніхто його не чіпав. І поки ми стояли в шоці, батьки розвернулись, і мама закричала.
У вікні їхньої спальні з боку саду стояла вона, та сама бабця, зовсім поруч, впритул до вікна. Її обличчя було зморшкувате, сіре, ніби з глини. І вона дивилася прямо на нас, без емоцій, просто дивилась. Батько рвонув до вікна, але як тільки ми знову перевели погляд туди, її вже не було. Зникла, наче розчинилася у повітрі. Навіть трава під вікном не була пом'ята. Але це був не кінець. Наступної ночі я прокинувся від скрипу. Не скрипу підлоги, скрипу мотузки. Я визирнув у вікно і ледь не закричав. Колодязь знову був відкритий, і над ним хтось щось спускав. Руки бліді й тонкі, трималися за мотузку. Я бачив, як вона, бабця, повільно спускалася вниз, у колодязь. Я не міг повірити очам. Вона спускалась повністю. І тоді кришка сама повернулася на місце. Звук, ніби її хтось притис зсередини. Камінь знову ліг зверху. А я... я знову відчув це. Погляд. Він був не з колодязя. Він був позаду мене. Я різко обернувся, але позаду нікого. Порожня кімната. Після тієї ночі все змінилося. Ми вже не намагалися себе заспокоювати. Не було жодного логічного пояснення. Батьки боялися це визнати вголос, але страх був у кожному нашому русі. Ми ходили по дому навшпиньки, намагалися не дивитись у вікна, уникали вечорів у дворі. Навіть вдень було некомфортно. У повітрі, в стінах щось жило. Мама почала читати молитви щовечора. Поставила свічку в кожній кімнаті. Одного разу свічка в коридорі згасла сама собою. Різко, без протягу, без вітру. Просто потухла. У повітрі з'явився дивний запах. Запах старості, вологої землі. Тато намагався бути раціональним, але з кожною ніччю втрачав спокій. Він почав спати з ножем під подушкою. Всередині ночі я не раз чув, як він вставав і просто сидів у кріслі біля входу з ліхтариком. А потім ми вирішили діяти. Мабуть, від безсилля. Мама знайшла якогось старого священника з сусіднього села.
Ми викликали його, і він приїхав на наступний день. Підійшовши до ганку, він одразу щось відчув, щось незриме. Він одразу сказав, що цей будинок поганий. Ми не знали, що на це сказати. Священник зробив паузу, а потім подивився на нас жорстоко. Вам потрібно їхати. Просто зараз. Не бігайте, не озирайтесь. Просто зберіть речі і поїдьте. Після цього, навіть не зайшовши в будинок, священник розвернувся і пішов. Ми більше не вагались. Почали збирати речі. Я пам'ятаю той стан, як у вісні. Мов би ми втікали не з дому, а з пастки. Валізи кидали без розбору, навіть документи ледве не забули. Батько зателефонував знайомому агенту з продажу нерухомості. Той, на щастя, мав свого покупця, який шукав дачу. Продали будинок дешево. Не через гроші, через бажання зникнути. Новий будинок в іншому місті, в іншій області. Життя поступово нормалізувалося. Ми мовчали, не згадували, навіть між собою. Усі мовчали, ніби боялись, що це повернеться. Минув рік, потім два. Здавалося, ми вирвались, аж поки одного вечора не пролунав дзвінок. Номер був незнайомий. «Це ви продавали будинок на Грушевського, двадцять вісім?» – спитав чоловічий голос. Я одразу напружився. Так, це мій батько його продавав. А що сталося? Пауза, потім голос уже тихіше. Ви не... Ви не бачили там бабку? Я відчув, як все всередині стиснулось. Так, ми її бачили. Вона приходить щоночі, сказав він. Дивиться у вікно. У нас собака зник. Ви мусите поїхати, сказав я, якнайшвидше. Він нічого не відповів, просто поклав слухавку.